Так, відео про називається «Капелан онлайн». Кожний воєнний мав можливість поспілкуватися онлайн з воєнним священником. І зараз буде маленький лікбез. У нас тут ті, що одноглазі захопили землю, вони заборонили всій своїй структурі говорити про Ісуса, но Христос вони можуть говорити. А Ісус чого вони не хочуть говорити? Бо це той, хто раніше тут контролював землю. Вони її, типу, захопили, і вони там пред'являють, що він більше сюди не вернеться, планета їхня, вся оця штука. І тут я процитую нас Буданова, но случилось слово із трьох букв. Увы. Короче, нові правила. Ісуса вам можна використовувати. Не можна продвігати тепер розп'яття іменно, де прибита людина до дошки хрест. Хрестики можна, розп'яття заборонені. Ісус тепер дозволено. Я дозволяю, одноглазі тут більше нічого не рішають. Така є жизнь. Йдемо далі. Про капелан. Багато людей мають різні запити по спілкуванню. І, наприклад, якщо воєнним не так просто спілкуватись, наприклад, з психологом, як це назвати психологом, то частину цієї роботи будуть виконувати оце воєнні капелани. Плюс вони зможуть зразу там оцінити степінь людини по голові, кому зараз важко, не важко, щоб не було всяких ситуацій. І воно буде нормалізовувати загальний такий стан воєнних. Тобто це є запит, я передаю запит. Плюс воно можна там, не знаю, чатики, у нас там додатки якісь, це все. Тобто, хто не в курсі, я один раз вів службу Божу, я типу священник, і в мене статус теж воєнний капелан. Ну, я тим, ну, не, як я займаюся по-інакшому. Тобто люди тут якісь залякані, я все стараюсь зробити простіше, щоб, ну, люди видихнули, ага, можна так. Це є моя задача. Друге, священники є нормальні, є ненормальні. І ненормальних теж є багато, бо деколи мені недавно один попався, який розказує, що горілка то є для розумних людей. Щось там, щось там, і перше чудо, яке сотворив Бог, то перетворив воду на вино. Тобто того священника, його Бог алкаш, і хоче, щоб його люди взбухувались. І він, щоб вони далі бухали, зробив їм вино. І в мене от питання до цих священників, я не знаю, це назвати пропаганду важко, оцю мерзость продвигають. Ну ви ідіоти, кончені уроди моральні. Ну як вас називати? Якщо ти тупорила мразь, закрий хлібала, зніми з себе оцю рясу, бо ти є клоуном конченим, і ніколи більше в своєму житті не відкривай рот. Це є про цю всю ситуацію. Де є переатестація священників? У нас була переатестація з міліцією, ну там хоч якось, ну блін. А цих, тобто, от хто ходив хоч раз в церкву, послухав, що вам там І собі щось корисне почув. Вийшов з церкви, такий, ага, в мене було то-то, а тепер в мене буде от то-то. Тобто, я не знаю, може в когось є, ну, я розказую свій досвід, що я туди не ходжу. Оце всі прийшли табудом, що-то там послухали, і всі пішли, а ходять туди, щоб поставити галочку, що я туди ходжу. Бо не ходити, типа, не камільфо, а коли я туди ходжу, це камільфо. Це загальний рівень освіти. У священників, які є нормальні, це є просто, які мають допомагати людям зрозуміти щось, віднайти якусь істину. Людина, яка має морально-етичні проблеми всередині в себе, вона щось не знає, не розуміє, їй складно в житті, вона має закрити ці питання, і священники мають їм допомогти. І тут воно, ну, ніби і є, ну ніби і нема. Яка ефективність цієї роботи? Яка ефективність навіть не роботи, яка ефективність адекватності священників, які зараз є? Хто їх перевіряє, хто їх переатестовує? Банально психологічні тести, ще щось, як перевіряти, чи людина адекватна. Коли він там прийшов з книжки, що то прочитав, перерозказав текст, ну, типа, да я теж знаю людей, які можуть читати з книжки, ну, типа, і що? Ну, він ще костюмчики одів, це вже, блін, і з хрестом ходить, це вже заслужено. Контроль священників, переатестація, психологічні перевірки. Подивіться, РПЦ. Це, типа, священники чи що? Скільки, тобто один такий священник збидлить людей з свого приходу. Скільки оцих священників, оцього римокатоликів з цим папою, ну, що вони адекватно можуть нести людям? От хто мені може сказати? Чому вони є кращими за РПЦ? Якщо вони є такі ж самі, якщо цей от папа їздить до цього Кирила і в них вась-вась, значить вони одинакові, значить в них одинакові гілки влади. Ну, оці релігійні. Значить, це одинакова така деструктивна лінія, де люди думають, що йдуть до чогось хорошого, а там їх там будуть по капельці, по капельці, блін, збидлювати. Тобто люди самі обирають або покращити ситуацію, щось зробити, або нічого не робити. А в них там, ну, священники, там ієрархія, як в спецслужбах, зверху сказали, все, всі виконують, копать, не викинули нафіг. Там нема Бог. <laughs> В цих є папа. <laughs> В них папа Бог в римокатоликів, а Бог — це брендінг. Подивіться, що у нього ззаді нього там за монстрик стоїть. Тобто ззаді нього цей монстр, а спереду він його віщає. Ну і всім ок, там скільки мільярдів людей. Всі ці секти, що у нас є, ще щось, ну блін. Контроль, перевірка, Якщо треба, ну, садити їх по тюрмам, смисл, якщо є, як є в нас ці АОЄ, які збидлювали людей і проводили оцю тюремну деструктивну ідеологію, тут у нас є релігійна деструктивна ідеологія, яка захоплює людей і так же само нищить їх, шкодить. Тобто воно не є про те, що це є щось там менш корисне, якесь не таке, це є про пряму шкоду людям, які тут. Це є крок за кроком робота. Як РПЦ, так само і інші ці релігійні всі ці. Контроль, перевірка, психологічні тести. І закривати по тюрмах.
Asked God, "Why are you giving me this challenge?" God replied, "Overcoming challenges strengthens your spirit and teaches you resilience." I asked, "Why are you making me wait so long?" God replied, "Patience cultivates wisdom and readiness. What's meant for you will come at the perfect time." I asked, "Why are things so complicated?" God replied, "Complexity brings depth to your understanding and appreciation of life, guiding you to find simplicity in chaos." I asked, "Why can't I see my path clearly?" God replied, "Walking by faith, not by sight, strengthens your trust in the journey and the lessons learned along the way." I asked, "Why do I feel alone in my struggles?" God replied, "You're never alone. This feeling is a call to connect more deeply with others, recognizing the unity in all struggles." I asked, "Why is change so hard?" God explained, "Change is the process through which growth occurs, shedding the old to make way for the new, even when it's uncomfortable."